Брате, ми займаємося серйозними речами. Але, чесно кажучи, я ще не дійшов до такого поняття. Що таке reverse engineering? Для чого це все потрібно? Що це нам дає?
Ну, взагалі-то для того є питоме українське словосполучення «зворотна розробка». От ти як фахівець з криптології, напевно, чув про Енігму?
Звичайно.
Ну, то, власне, союзники мали що з нею зробити? Спочатку вони мали її до гвинтика розібрати і зрозуміти, як от цей весь механізм працює. А от в сучасному світі так просто не вийде, тому що сучасні якісь девайси, так, вони складаються, по-перше, з якихось систем на чіпі складних, мають складне програмне забезпечення, вбудоване, зашите десь у флеш-пам'ять. Тому, перше, це треба це програмне забезпечення звідти здобути, і друге, треба відтворити отой початковий код, який, власне, був написаний програмістами. Це і є reverse engineering.
Ну так це ж є одна з складових частин зламу.
Безумовно, ну, але воно може бути і на добру справу, ну, як в тій історії з Енігмою, наприклад, якщо щось москалі відправили, а ми розібралися і використали проти них. Чи навіть я тобі таку історію розповім. Ще студентом в 1994 році ми разом з одногрупником розібралися, як працює дуже небезпечний поліморфний вірус One Half, який шифрував вміст дисків комп'ютера, і написали чи не перший в Європі антивірус, який дозволяв відновлювати дані. Без reverse engineering нам би то ніяк не вдалося.
І це насправді ж напрямок нашого навчання.
Ні, ну безумовно, я проводжу заняття з студентами, ми працюємо з такими інструментами, як IDA від X-Rays чи Ghidra від Агентства національної безпеки Сполучених Штатів. І студенти опановують і такий фах.
Приходьте до нас, і ви опануєте не тільки цей фах, ви будете крутими спеціалістами.
Запрошуємо вас на кафедру кібербезпеки Львівського національного університету імені Івана Франка, спеціальність F5 «Кібербезпека та захист інформації».
Приходьте, будете найкращими.